Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Dorozhnik UTILITY. Велосипед на 27,5 колесах на сталевій рамі. Розмір рами 18. Тут зможуть сісти люди з ростом від 165 до 185 см. Рама виготовлена з надміцної сталі Хайтен. Як ми бачимо, високий кермовий стакан. Цікава геометрія. Можна встановити фляготримач насос, є відповідні бонки. Також по заводу, як ми бачимо, встановлений багажник та повноцінні крила. Так виглядають. Кермовий винос тут алюмінієвий на 4 болти. Кермо ергономічного типу, сталеве. На кермі ми бачимо ергономічні гріпси, гальмівні ручки алюмінієві та манетку L2A3 на 8 швидкостей. Також є передній багажник, хоча по заводу він рахується як кошик. Сталева міцна жорстка вилка, покришки шириною 2,10 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і втулки на промислових підшипниках під ексцентрик. І як ми бачимо, дискові механічні гальма, розмір ротора переднього заднього по 160 мм, бренд NAT. Тут гальмівний каліпер має свою особливість, це він зажимає колодки з двох сторін. Як правило, зажимається тільки з однієї на механічних гальмах. Ведуча пара тут на одну зірку, довжина шатуна 170 мм, шатуни алюмінієві. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Також ми бачимо захист від потрапляння одягу в ланцюг. Задній перемикач L2A3 і касета на 8 зірок 1136, кількість зубів на зірках. Задня втулка вже на гайках. Також алюмінієва і так виглядає задня гальма. Міцний сталевий трубчатий багажник. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і м'яке комфортне сидіння бренду Dorozhnik з м'яким наповнювачем. Цікавий варіант дорожнього велосипеду має ряд своїх переваг, таких як міцна рама сталі Хайтен, ззаді стоїть касета, дискові механічні гальма, крила, багажник і так далі. Гарне співвідношення ціни і якість. Якщо ви роздивляєтесь його до покупки, ми вам його сміливо можемо рекомендувати.
Придбати зможете в нас в магазині. Безкоштовна доставка по всій Україні новою поштою або Укрпоштою. Велосипед також має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Можна його взяти в оплату частинами, можна наложеним платежем, онлайн оплата, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.